Протягом минулих вихідних до чергової частини Покровського районного управління поліції надійшло двісті тридцять вісім повідомлень, з них тридцять шість мають ознаки кримінальних правопорушень.
Так, співробітниками поліції було задокументовано шість фактів зберігання наркотичних речовин. За даними фактами відкриті кримінальні провадження за статтею триста дев'ять Кримінального кодексу України.
Також працівниками поліції було виявлено правопорушників за кермом.
Протягом вихідних співробітники поліції задокументували дев'ять фактів керування транспортними засобами у стані сп'яніння. За даними фактами, водії притягнуті до адміністративної відповідальності згідно зі статтею сто тридцятою.
Мешканців Покровського району вкотре закликають не нехтувати правилами безпеки та бути відповідальними.
Хотілося б вкотре нагадати містянам про те, що в нас діє комендантська година з двадцять першої години до п'ятої ранку. Тож ми закликаємо не порушувати цю комендантську годину, це все для нашої ж безпеки.
Вихідні для рятувальників минули більш спокійно, надзвичайних ситуацій не зареєстровано. Покровськ, листопад дві тисячі двадцять другий рік.